Емоційне наповнення та відпочинок. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького пройшов день, присвячений психологічному розвантаженню та релаксу. Відвідувачам провели справжню арт-терапію, де усі охочі змогли пофантазувати над створенням особистої ляльки-берегині та зобразити її на папері.
Хотіли зрозуміти, що не вистачає сьогодні під час війни нашим жінкам, що їх, можливо, лякає, якої потребують вони, якого захисту вони потребують. Тож сьогодні ми побачили, що дуже багато дівчата вигадали ляльок-берегинь.
Серед них були берегині дітей та онуків, оранта, а також берегиня краси та здоров'я. Своїм досвідом та ідеями з учасницями арт-терапії поділилась миколаївська майстриня Людмила Гацура.
Спробували з дівчатами зробити кожна свою ляльку, щоб кожна забрала і якусь дала назву. І у кожного дуже вийшла своя. Трішки ми працювали з кольорами, щоб кольори підходили, щоб їм сподобався саме ансамбль, який вони задумали. І тому всіх дуже вийшло гарно, з гарним настроєм. Ми старалися.
Такі ляльки здавна були родинними оберегами українців, адже наші предки вважали, що вони уособлюють собою єднання та зв'язок між поколіннями. Тож про ці традиції варто пам'ятати та берегти їх, як велику культурну спадщину нашої нації. Сергій Лисюк, Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».